Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах "Пошук сенсу". Згадайте якусь неприємну ситуацію, яка мала на вас вплив, а може, ви зараз знаходитесь в такій ситуації. І давайте розглянемо, який сенс в цій ситуації, що вона для вас корисного несе. Працюємо з колодою "Ефект метелика", тасую колоду і тягнемо карти. Перша карта: що ця ситуація допомогла зрозуміти про себе. Друга карта: в чому скритий потенціал цієї ситуації. Третя карта: який корисний досвід я винесла з цієї ситуації. І четверта карта – це порада, на що треба звернути увагу стосовно ситуації. Ось ці чотири карти. Уважно на них подивіться. Нагадую, що метафоричні карти не мають стандартних трактувань. Кожен бачить на картах щось своє. Тому подивіться, які асоціації виникають стосовно карт і як це може бути про вашу ситуацію. Нагадую позиції карт. Перша карта – це що ця ситуація допомогла зрозуміти про себе. Друга позиція – в чому скритий потенціал ситуації. Третя карта – це який корисний досвід я винесла з ситуації. І четверта карта – порада, на що треба звернути увагу. Пишіть в коментарях про свої трактовки. Якщо є питання стосовно розкладу, теж пишіть в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Па-па!